З якими українськими зірками ти співпрацював? З ким організували, організовували концерти?
Ой, Андрій Кравченко, е, Будьмо, е, Лісапетний батальйон, е, Артур Боссо, е, Столиця був співорганізатором концерту гурту «Столиці», допомагав.
Угу.
Степан Гіга допомагав також організації концерту. Е, Кварта.
М, Солоха, ти мені казав ще.
А, Солоха. Солоха було декілька концертів. Михайло Грицкан, Катерина Бужинська. Також була народна артистка України Катерина Бужинська і заслужений артист України Михайло Грицкан. Що ще такі були? Та якщо так вспомнити, дуже багато. Сергій Піскун. М, Ну, все, напевно.
Були. А взагалі важко організувати концерт, е, домовитися от, е, з виконавцем, з артистом?
Ну, в залежності, який артист. Ну, в кожного артиста насправді є побутовий технічний райдер, і ти підлаштовуєшся під, ем, під виконавця, десь везеш апаратуру, десь, е, десь місцеву апаратуру бере. Зараз у мене ось буквально через е, декілька тижнів стартує тур «Окс», молодий виконавець. Е, Це фіналіст шоу «Голос країни», який був у команді Тіни Кароль.
Угу.
Зараз по Черкаській області організовую, тому
Ти там організовуєш?
і там організую. Ну, в мене взагалі в межах е, моєї області це Київська, Черкаська, Житомирська область. Поки що так.
Угу.
Е, Вінницька область організовував концерти.